Подивіться, як деякі виробники, не буду казати хто, щоб не ображати нікого, але дивіться всі виробники. Дивіться, як ваші майстри залишають отакі скоби знизу, бачите? Тобто можна, коли грузчики, вантажники будуть брати труну, не завжди її беруть за ручки, іноді з-під труни. І що можна зробити з пальцем? Просто проткнути ось цим пальці, дивіться. Як це називається? Це називається западло, не інакше. Подивіться. Бачите? Ми труни беремо не завжди, вантажники беремо не завжди за ручки. Дуже часто ми підстраховуємо з-під низу. І ось це просто буде травма, причому достатньо глибока і величка, величезна травма пальців. Не робіть так, будь ласка, або перевіряйте та покажіть своїм виробникам, своїм майстрам, що ось так, ось такі речі залишати з-під низу не, не треба.